Ще сто шістнадцять наших героїв повернулися з полону в Україну. Відбувся черговий великий обмін. Серед звільнених оборонці Маріуполя, херсонські партизани, снайпери з Бахмутського напрямку. До своїх родин повернулися вісімдесят сім воїнів Зе Ес У, восьмеро тероборонівців, семеро нацгвардійців, шестеро поліцейських та п'ять прикордонників, двоє військових моряків та один рятувальник. Серед них, зокрема, двоє офіцерів, двадцять троє визволених захисників мають поранення або хворі, дехто втратив кінцівки через обмороження. Попереду в них лікування та реабілітація. Дехто із захисників у російських застінках провів понад вісім місяців. Люди виснажені, але щасливі. Кажуть, не можуть повірити, що пекло вже позаду.
Боже, нарешті це закінчилося. Аж руки дрожать.
Да, побачили український флаг, вже аж легше стало.
Перше за рік їм свіжий фрукт. Це навіть страшно.
Смачного.
Офігенно.
Крім того, вдалося повернути тіла двох загиблих британських волонтерів-добровольців, яких убили росіяни під час спроби евакуації літньої жінки із Соледара, а також тіло Євгенія Куліка, воїна-добровольця, який служив у французькому іноземному легіоні та після початку великого вторгнення повернувся захищати Україну. Герой загинув дванадцятого січня під Бахмутом. Нинішній обмін став можливим завдяки спільній роботі всіх органів влади, залучених до координаційного штабу. Над звільненням правоохоронців працював ще міністр Денис Монастирський, який загинув в авіатрощі в Броварах, повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Він уже провів нараду щодо подальшої підтримки звільнених з полону захисників. На тепер їх доправили до лікарні.
Дякую за спільну роботу, за
Що зараз? Куди вони поїхали, де вони знаходяться, хто опікується і які плани щодо їх реабілітації?
Зараз ми всіх привезли до лікарні. Вони отримують першу медичну допомогу, їх оглядають лікарі. Після цього буде визначено, кого поверта-, будемо залишати у лікарні, а кого будемо вивозити безпосередньо до місць, там, де будуть і далі ну, здійснюватися допомога їм.